Категорично вітаємо вас біля ваших рідкокристалічних екранів. Ця програма є логічним продовженням минулої. Її, до речі, ви можете знайти на сайті каналу ТВІ. Там ми торкнулися ленінського культу особистості зі всіма елементами древнього містицизму укупі з ритуальними технологіями, що демонструють всі аналогії із древнім Вавилоном. Панове, ми живемо з вами у апокаліптичні часи. Не лякайтеся. Справа в тім, що просто за певних обставин ми не зовсім адекватно сприймаємо це слово. Апокаліпсис з грецької – це зняття вуалі, тобто той період, коли все таємне стає явним. Науково-технічний процес катастрофічно прискорив обмін інформацією між людьми. Зараз у тих, хто живе не лише тільки процесами свого кишково-шлункового тракту та статево-сечової системи, її, тобто інформації, накопичилось стільки, що вона потребує негайної систематизації і певних висновків. Нам потрібно зі всією сміливістю та неупередженістю подивитися на нас, на людство, з точки зору космічного прибульця, який спостерігає за нами з висоти геостаціонарної орбіти, як мінімум. Отже, впродовж теми культу Леніна, культу мумії, культу того, хто живее всіх живих, давайте сьогодні спробуємо розібратися, як же ж ми сьогодні ставимось до смерті свого тіла. Вам не страшно? Тоді ми починаємо вас дивувати. Вже чую ваші зауваження стосовно апокаліпсису. А як же ж всі ті жахи, з якими у нас пов'язано це слово? А як же ж, наприклад, Армагеддон? Адже він, як Ленін з Троцьким, як Маркс з Енгельсом, іде у нашій уяві у спарці разом з апокаліпсисом стосовно світлого майбутнього нашої цивілізації людської, яка за будь-яких обставин має загнутися внаслідок своєї духовної безперспективності. Армагеддон – остання битва між добром і злом, між чорним і білим, між твердим і рідким, між холодним і гарячим. Згідно біблейських пророчеств, вона має відбутися у долині Мегідо, неподалік від Єрусалиму. Давайте подивимось, як ця долина виглядає сьогодні. Тут знаходяться дуже родючі землі у порівнянні з навколишніми пустелями. Зараз у долині живуть мирним життям люди у затишних поселеннях, всім своїм способом життя не демонструючи свого занепокоєння із приводу перебування в епіцентрі наймасштабніших в історії людства бойових дій, що можуть розпочатися у будь-який момент. Сміливі вони люди, ті, що живуть у долині Мегідо. Проте все одно наш первісний страх перед переходом по той бік життя заселяє потойбіччя найжахливішими істотами, які всі як один прагнуть лише тільки завдати нам проблем. Якщо ми чогось не розуміємо, то ми починаємо це ненавидіти або боятися. Це відео записано цими днями на антиєвропейському мітингу у місті Дніпропетровськ, що проходив саме під місцевим пам'ятником Леніну.
Заводы вырежут, зерно увезут, а рапс и подсолнечник жрать мы не в состоянии. Даже сейчас уже молодых девушек убивают и с них делают консервы мясные. Пусть себя дома наводят порядок, разбираются <coughs> с педерастами, а не лезут в чужой огород со своим уставом.
Педерасти і бельгійські консерви з українок. Виникає два питання. Перше, де можна насправді замовити бельгійських кулінарних канібальських шедеврів? І друге питання, що насправді робиться у голові цієї людини похилого віку, яка життя прожила і мала б бути мудрою, мала б вміти відділяти зерна від ментальних фекалій минулого. На жаль, таких демонологів в лапках у нашій пострадянській країні живе багато. Мільйони цих людей свого часу пройшли через ленінський вавилонський зікурат на Красній площаді. Більше 100 мільйонів людей спустилося до саркофагу Леніна за час його роботи. Сьогодні довжелезних черг до мавзолею вже немає. За ленінською таємною технологією були муміфіковані тіла багатьох лідерів комуністичних країн із подальшою закладкою мумій у мавзолеї. Наприклад, болгарського лідера Дімітрова, монгольського Чойбалсана, чехословацького Готвальда, в'єтнамського Хошиміна, китайського Мао Цзедуна, ангольського Агостіньо Нетто, північно-корейських Кім Ір Сена та Кім Чен Іра. Ми неодноразово у своїх програмах називали ленінський культ новою релігією, що викликало певний негативний резонанс серед нашої глядацької аудиторії. Справа в тім, що люди у своїй більшості можуть сприймати в якості релігії лише тільки звичні для них явища із набожними священнослужителями та традиційною ритуальною специфікою, але не все так просто. Всі сумніви стосовно Ленінського мавзолею як головного храму саме радянської релігії розвіяв, як не дивно, сам Володимир Путін, відповідаючи свого часу на запитання про доцільність подальшого перебування мумії Леніна у мавзолеї на Красній площаді в Москві. Прислухайтесь уважно до сказаного.
Многие говорят про мавзолей, там, говорят, это не соответствует традиции. Что не соответствует традиции? Поезжайте в Киевско-Печерскую лавру или посмотрите, что в Псковском монастыре, либо на Афон. Там мощи святых людей, уважаемых, они присутствуют, пожалуйста, там можно все посмотреть. И в этом смысле коммунисты даже в этой части традицию перехватили. Сделали это грамотно, сделали это в соответствии с потребностями того времени. Но нам нужно вернуться к корням.
Володимир Володимирович ясно дав зрозуміти, що мумія Леніна – це аналог християнських мощів у Київській лаврі. Якщо через мощі у храмах, як кажуть священнослужителі, з неба сходить благодать, то яка така благодать сходить через тіло Леніна? І де її джерело? Теж на небі.
Можливо, пан Путін навів не дуже вдале порівняння, не розуміючи, про що говорить, намагаючись хоча б якось виправдати присутність Леніна у мавзолеї, у самому сакральному центрі Москви і Росії. Хоча, ви знаєте, навряд, навряд. Йому раніше і зараз є звідки брати, черпати правдиву інформацію, на відміну від нас з вами. Користуючись інтернетом не лише тільки для пошуку котиків і порнухи, ви можете з легкістю дізнатися, ким був дід Путіна. Він був особистим шеф-кухарем Сталіна і Леніна. Уявляєте, якою було потрібно володіти довірою цих людей, щоб подавати їм на стіл їжу? І при цьому всьому ви в інтернеті не знайдете фотографії батьків або дітей пана Путіна. Дивно, чи не так? Не можемо дозволити собі обійти увагою феномен московського некрополя під Кремлівською стіною, який було засновано 10 листопада 1917 року. Саме цього дня, незважаючи на невдоволення місцевого населення, під Кремлівською стіною була зроблена перша закладка з 238 трун. На даний момент відомо тільки 57 імен захоронених. Згодом тут з'явилося ще 15 братських могил із невідомими бійцями революції. В стіні та під стіною захоронено більше 150 видатних діячів СРСР. Центром московського некрополя є, звичайно, мавзолей. Здавалося б, про цей мавзолей вже відомо все. Але реальних планів цієї дивної споруди ви не знайдете. Вони до сьогоднішнього дня залишаються засекреченими. І не тому, що там є що приховувати, а тому, що там приховувати нічого. Так принаймні говорять офіційні джерела. Але місяць тому російська преса здивувала весь світ дивним репортажем в одній з російських газет. Журналіста одного з видань було запрошено на екскурсію до мавзолею, де йому було продемонстровано те, про що не знав ані Хрущов, ані Брежнєв, ані сам Путін. Ось цей колумбарій із нішами під урни з прахом знаходиться над саркофагом Леніна. Тут, за легендою, мали знайти свій останній притулок найвищі керівники Радянської імперії. Його нібито наказав замурувати сам Сталін, про що потім нікому не розповідав. Ще більше масла у вогонь інсинуації підлила кілька років тому новина про появу справжнього НЛО над комплексом кремлівських споруд, саме над мавзолеєм. Об'єкт був зазнятий на плівку з кількох ракурсів та являв собою гігантську піраміду, що зависла на висоті близько сотні метрів. Новина облетіла світ дуже швидко. Про випадок навіть повідомили кілька центральних телеканалів, зокрема англомовний російський Russia Today, що демонструє позицію уряду Росії для всього світу. Перші ж особи держави зробили вигляд, що не знають про зафіксований об'єкт.
Самое обсуждаемое видео сейчас, по крайней мере в интернете, НЛО, которое заметили прямо над Кремлем.
The Kremlin has been circled by UFO.
Этой неделе в небе над центром Москвы был замечен темный треугольный объект. По словам свидетелей, объект имел пирамидальную форму и был шириной до 1,5 километров.
Виникає питання, а про що ще Путін не знає? Ви будете здивовані, але на території колишнього Радянського Союзу знаходилось як мінімум три мавзолеї. Один в Москві, а два інших в Україні. Так, саме в Україні. Звичайно, в першу чергу ми маємо на увазі мавзолей геніального лікаря Пірогова. Микола Іванович Пірогов помер 5 грудня 1881 року, і за місяць його тіло було забальзамовано петербурзьким лікарем Виводцевим на прохання дружини Пірогова, баронеси Олександри фон Бістром. Пірогов абсолютно неодіозна особистість, і навколо його персони не створювалось ніякого культу. Муміфікація його тіла була швидше науковим експериментом, нам так принаймні здається. А от де ж знаходиться ще один мавзолей в Україні? І чий він? Ви не повірите. Насправді було муміфіковано за ленінською геніальною технологією героя чисельних анекдотів, а також героя громадянської війни Котовського. Він і по сьогоднішній день лежить у своєму мавзолеї. Герой громадянської війни, у минулому гангстер та рекетир Григорій Іванович Котовський чекає на своїх можливих відвідувачів у одноіменному місті Котовськ, яке раніше мало назву Бірзул у Одеській області. Мавзолей побудовано у 1925 році. Тіло Григорія Івановича зберігається у труні з віконцем, куди не рекомендується зазирати. Колись тут навіть проходили військові паради за аналогією із Червоною площею у Москві. Будете у місті Котовськ, завітайте до Котовського. Вибачте за каламбур. Як бачимо, на певному етапі формування радянського культу була спроба розмноження комуністичних мощів від різних, так би мовити, святих, чий життєвий шлях важко назвати високодуховним. І взагалі, звідки взявся оцей людський потяг до маніпуляцій із мертвими тілами і з подальшою їхньою демонстрацією у спеціальних спорудах? Звичайно, в першу чергу згадується стародавній Єгипет з їхніми фараонами. Але тут є одне вагоме але. Чисельні єгипетські мумії відомі на весь світ завдяки невтомній роботі археологів. Ще за останні 150 років подіставали з багатостраждальної землі Єгипту десятки тисяч муміфікованих тіл стародавніх мешканців цієї країни. Це мародерство масово тут триває по сьогоднішній день. І головне, єгиптяни закладали мумії не для того, аби на них витріщалися всі, кому хочеться. Навпаки, порушувати їхній спокій вважалося гріхом. Древні народи Південної Америки теж закладали своїх муміфікованих героїв у піраміди, проте не часто. Таких випадків було зафіксовано лише кілька. З іншого боку, індіанські цивілізації залишили нам у спадок велику кількість дивних артефактів у вигляді кісток хомосапієнсів, які на перший погляд були такими самими, як і ми з вами, але відрізнялися від нас, вигідно відрізнялися розміром свого черепа. Він у них був вдвічі більший за наш. На даний момент у різних країнах Південної Америки знайдені тисячі таких черепів.
Своїм виглядом вони одразу наштовхують людей із багатою фантазією на висновки стосовно прибульців із далеких планет, яким не вдалося повернутися вчасно додому. Науковці пояснюють такі форми певними традиціями у диких індіанців, нібито вони навмисно із дитинства витягували голови своїм дітям, аби вони були схожими на древніх богів цих народів. Проте останні дослідження свідчать про те, що ми маємо справу не із деформованими людськими головами, адже із такими травмами людина не змогла б вижити. А ось так, між іншим, виглядала донька єгипетського фараона Ехнатона. Більше того, захоронення людей із такими головами зустрічаються не тільки у Південній Америці. У Російській Федерації подібні знахідки не раз заганяли у глухий кут представників сучасної науки, тому про них особливо не розповсюджуються. Адже доведеться переписувати підручники з історії, які тільки-но вийшли в світ і почали формувати свідомість школярів у потрібному напрямку. Ось один з таких випадків, інформація про який таки просочилася в пресу. Під російським містом Омськ археологами було знайдено древнє поховання людини, що за всіма ознаками мала особливо високий статус серед населення. Форма та розмір черепа наштовхнула дослідників на певні інтригуючі висновки.
Это вызвало, ну, у кого-то шок, у кого-то испуг, потому что, значит, форма черепов оказалась совершенно необычной для нормального человека. Отголоски мифов о каких-то богах, спустившихся с неба с вытянутыми черепами, удлиненными черепами. Какое-то почтительное такое отношение, как особые люди.
Это группа людей, которые представляли собой, ну, скажем так, живой прибор, определяющий наличие, например, опасности, или могли делать метеопрогноз.
Куди вони зникли, ці пришельці чи ушельці? Можливо, просто вимерли, адже з такою черепною коробкою можна запросто потрапити під роздачу життєвих негараздів за принципом «горя от ума». У багатьох легендах різних народів світу говориться про існування підземної високорозвинутої цивілізації, яка практично не контактує із людством внаслідок нашої вродженої дикості. З країни Китай надходять останнім часом багатообіцяючі повідомлення, які ніяк не пов'язані із кредитами для України. Здається, китайці, самі того не розуміючи, лише тільки підтверджують всі теорії стосовно існування цієї підземної цивілізації. Буквально кілька місяців тому ці фотографії облетіли вузький сегмент інтернету. Західні спелеологи виявили в одній із провінцій Китаю гігантські печери, де збираються хмари, йдуть дощі та мирно течуть цілі підземні річки. При бажанні тут можна навіть скористатися авіатранспортом, місця вистачить. Трохи раніше в іншому місці була відкрита ціла система явно рукотворних печер із всіма ознаками машинної обробки поверхонь. Місцеві мешканці знають про них лише те, що вони тут були завжди.
Ми багато чули про унікальність технології бальзамування тіла Леніна, яке в чудовому стані зберігається ось вже майже 100 років. Але з тої самої країни Китай надходять вражаючі повідомлення, які дивують всіх тих, кому не йметься. У провінції Цзянсу будівельниками було знайдено кам'яний саркофаг. Коли археологи його відкрили, то зі здивуванням виявили, що там знаходиться мумія жінки, що чудово збереглася, незважаючи на серйозний вік. На думку китайських фахівців, їй не менше ніж 500 років. У мумії збереглася в чудовому стані не тільки шкіра обличчя, але навіть і волосся, вії та брови. Тіло було загорнуто в шовкові простирадла. Наявність ювелірних прикрас свідчила про приналежність жінки до еліти тих часів. Як бачите, до Китаю можна їздити не тільки з простягнутою рукою за грошима. Там себе можна озброїти і новими знаннями. Більше повідомлень про цю китайську забальзамовану жінку до преси не надходило, адже людей це не цікавить. Людей більше цікавить, наприклад, ось це. Тому і використовуємо у нашій програмі в якості декорації, аби підвищити свій рейтинг. Страх перед смертю вже тисячі років штовхає людей на дивне з точки зору космічного прибульця поводження із мертвими людськими тілами. Ще раз зауважимо, що ми лише збираємо факти для кращого розуміння себе як біологічного виду, тому звинувачувати нас в некоректності або упередженості не варто. Ще не так давно ці інкрустовані дорогоцінним камінням, золотом та сріблом скелети були неодмінним атрибутом католицьких храмів у деяких містах Європи. Нещодавно вони були знайдені та представлені людству в якості вже історичних артефактів. А це мумії членів ордена лицарів смерті з італійського містечка Орія. Вони знаходяться у підземній частині храму та користуються великою популярністю серед чисельних туристів, охочих до гострих відчуттів. Кров святого Януарія зберігається у спеціальній колбі у кафедральному соборі Неаполя. Тричі на рік під час відповідних релігійних свят вона із твердого стану переходить у рідкий. Ми навіть навчилися робити храми з людських кісток, аби потім в них звертатися до Бога. Цікаво, а якими очима на все це дивиться сам Бог? У нього ж є очі. Він же ж з бородою і сидить на хмарі. Принаймні нам його так малюють. Повінчатися у храмі з людських кісток. Як вам така ідея? Храм Костиця у чеському місті Кунтагора. Тут зібрано кістки 40 тисяч людей. З них, як бачите, виконане все оздоблення внутрішніх приміщень храму. Від люстр до вівтаря та орнаментів на стінах.
Чехія щорічно приймає тисячі туристів зі всього світу, які бажають побачити це унікальне творіння рук людських. Судячи зі всього, розглядаючи людські рештки у вигляді кісток, ми, окрім первісного страху перед смертю, відчуваємо ще й певну насолоду, адже тільки таким чином можемо, на жаль, відчути себе по-справжньому живими, розуміючи, що вони вже померли, а ми ще ні. Париж – місто романтики. Саме на вулицях цього міста потрібно зізнаватися у коханні та вслухатися в хруст французької булки. Проте варто таки зазирнути трошечки глибше, для того, щоб в усіх подробицях зрозуміти цей Періс. Ви бачите зараз те, що знаходиться під всією центральною частиною столиці Франції. У паризьких підземеллях, які простягаються мінімум на 300 кілометрів, знаходиться близько 7 мільйонів людських скелетів. Кістки акуратно складені та відсортовані, черепа посаджені на розчин, аби трималися вкупі. Видно, що проведена серйозна робота із певними елементами творчого підходу. Туристи із особливо сміливих теж полюбляють цей специфічний екстрим. Спочатку сюди, а потім вже на поверхні поцілунки і булки. Романтика, чи не так? Офіційна версія стверджує, що під Парижем упаковані люди, що свого часу померли від чуми. Проте така кількість людей фізично не могла проживати у середньовічному місті. Тоді ж звідки всі ці кістки? Офіційні історики сором'язливо уникають розмов на цю тему. Наш київський головний некрополь знаходиться на Печерську, поруч із головними державними спорудами. Всі ритуальні заходи із вшанування пам'яті мертвих та загиблих в столиці проводяться у парку Слави, за яким знаходиться меморіал Голодомору, далі Лавра, а потім музей-меморіал із батьківщиною мати. Її відкрив у 1981 році сам Брежнєв. Чому він не поцікавився стосовно просторової орієнтації цього монумента? Адже зброю і щит повертають завжди до ворога, а спиною повертається туди, звідки немає небезпеки. Батьківщина мати суворим поглядом дивиться у бік лівого берега. Ну, ви розумієте. Судячи всього, на цій планеті не завжди було так, що людей ховали у землю. Зараз за моєю спиною знаходиться дивна для гостей столиці споруда, яку зазвичай кияни намагаються обходити стороною, їх можна зрозуміти. Київський крематорій. Чуєте цей звук? Зараз він працює, тут в 20 метрах знаходиться вихлоп. Крематорій може прийняти лише кілька людських тіл за добу. Проте у деяких країнах з відповідними релігійними поглядами до процесу кремації ставляться дуже серйозно. Знаменита на весь світ Індіра Ганді, шостий прем'єр-міністр Індії, після вбивства була кремована на очах всієї країни. Церемонія кремації транслювалася індійськими телеканалами. У цій країні індуїзькі звичаї збереглися у незмінному стані з прадавніх часів. Переважна частина населення країни не користується високотехнологічними крематоріями. Вони роблять вибір традиційно на користь погребального вогнища.
Бажано, щоб кремація відбувалася на березі священної річки Ганг. Якщо тіло буде повільно розкладатися в землі, то це ускладнює шлях душі померлого, яка залишається прив'язаною до свого тіла, поки воно не перетвориться на прах, так вважають в індуїзмі. На жаль, бідним прошаркам населення не вдається дістати потрібну кількість дров для повного спалювання тіла, тому узбережжя річки Ганг на сьогодні є не найкращим місцем для пересічного західного туриста. Тіла бідних індусів дістаються собакам, або ними граються діти, а поруч дехто займається гігієною власної ротової порожнини. Ось так. Не дуже естетично. Але ж на початку програми ми з вами домовлялися, що спробуємо подивитися на нас, тобто на людство зі всіх боків, а не лише з того, де припудрено. Чи можна пояснити певні аспекти нашого ставлення до мертвого людського тіла лише первісним страхом перед смертю? Важко відповісти однозначно. Одне можна сказати точно: людське бажання вижити будь-якою ціною за будь-яких обставин дуже часто штовхає людей на найстрашніші злочини проти власної гідності і совісті. За людське бажання вижити за будь-яку ціну на цій планеті чіплялися раніше і чіпляються зараз такі явища, як страх, жадібність, рабство та зрада. Можливо, колись науково-технічний і духовний прогрес дозволять нам мандрувати між життям і смертю, так само, як зараз ми пересуваємось між континентами. Цікаво, якими очима тоді ми подивимось на себе сьогоднішніх. До наступного конекту.